Всім хальо! Сьогодні ми з вами розберемо таку тему, як Futur два. Часи німецької мови – це досить цікава штука, а особливо вона стає цікавішою, коли вам потрапляє на очі якась ще одна часова форма, яка здається вам відомою. Futur ви знаємо, ми знаємо всі чудово, що це таке. Але збоку стоїть цифра два, тобто що за обновлення, оновлення і що за нова якась додаткова версія. Власне, от наша сьогоднішня задача з вами розібратися в цьому. І в кінці відео ви зможете впевнено використовувати Futur два. Тому що, в принципі, сфера використання його, можливо, не така велика, але вона, в принципі, може додати певних барв і допомогти вам висловити свої думки в тих моментах, там, де вам якраз його і бракувало, от, наприклад. Що ж, у вас є вже певна підказочка нижче, що таке Futur два, але давайте на наступному слайді ми краще розглянемо більш детально, що це таке. Утворення та використання. Futur два використовується для двох моментів, для двох варіацій. Перше, якщо ви хочете позначити якусь завершену дію в майбутньому, тобто у вас є якийсь певний дедлайн зазвичай, так, наприклад, і ви хочете сказати, що до конкретного якогось моменту якась конкретна дія, про яку ви говорите, буде виконана. Звичайно, що все може трапитись, і вона може бути виконана, може бути не виконана, але тим не менш, принаймні в цьому реченні, яке ви побудували, ви кажете, що, наприклад, там, до, до літа, або, там, наприклад, до осені я вивчу іспанську мову. Тобто ви вже кажете, що коли настане осінь, іспанська мова буде вивчена, наприклад, вами, хоча б в, як, в, в якомусь вигляді. Ось. Ну, або ж для припущення про минуле. Ви, наприклад, спали гарно, міцно, прокинулись вранці і навіть не чули вночі, посеред ночі, як йшов сильний дощ. Ви виходите, дивитесь, на вулиці все мокро, калюжі, все інше, все, що вказує нам на дощ. І ми робимо припущення. Мабуть, все ж таки йшов дощ вночі. От для цих двох моментів ми й використовуємо Futur два. Як він будується? Допоміжне дієслово werden, яке буде стояти на другій позиції, ну або ж, наприклад, там вже все буде залежати від граматичних конструкцій, в рамках якого ми будемо визначати позицію слова werden. І останні дві позиції, це передостання позиція Partizip два, нашого основного дієслова, тобто форми ось ці gemacht, gelesen, gegangen, gefahren і так далі. І допоміжне дієслово, відповідно, під цей Partizip два. Якщо, наприклад, от gelesen, так, допоміжне дієслово буде haben. І що важливо, ми його ставимо в початковій формі. Так, haben, закінчення en. От і все. Тобто не відмінюємо, бо воно вже повинно бути в початковій формі. Просто-напросто його функція буде показати, що ця дія матиме вже характер типу події, яка, яка відбулася.
Наприклад, якщо там дієслово буде, наприклад, там fahren, в формі минулого часу gefahren, так, то будемо використовувати допоміжне дієслово sein. Бо, наприклад, з цим дієсловом нам потрібно буде використати саме це допоміжне дієслово в переважній більшості випадків. І ось таким чином воно у нас і працює. А давайте розглянемо приклади. На прикладах ми зможемо подивитися саму логіку цього принципу побудови. Перший. Перше речення – це у нас для позначення завершеної дії в майбутньому. Er wird bis morgen das Buch gelesen haben. Він до завтра уже прочитає книгу. Er, він, допоміжне дієслово werden з er wird. Далі ми зазначаємо, зазвичай можете позначити якийсь дедлайн, тобто до якої дати, до якої години, до якого часу щось має бути виконаним. Наприклад, bis morgen, до завтра. Уточнюйте, що саме має відбутися, das Buch і наша дія. Gelesen haben. В чому логіка? Тут допоміжне дієслово майбутнього часу, а тут у нас конструкція минулого часу. Штука в тому, що ми все ж таки говоримо про майбутнє, ми говоримо про завтра. Тобто ця подія має відбутися завтра. Результат будемо бачити завтра. Тому wird – частинка майбутнього часу. Але основна наша дія, тобто прочитання книги, факт прочитаної книги, завтра вже буде сприйматися як щось з минулого. Тобто завтра настане і в нього запитають: Hast du dieses Buch gelesen? Ти прочитав цю книжку? І там, наприклад, буде відповідь стверджувальна, якщо все ж таки прочитав. Ja. Ich habe das Buch gelesen. Я прочитав книжку. Тобто ми говоримо про майбутнє все ще, тому wird, але коли це майбутнє настане, це буде вже минуле. <laughs> Ось така логіка подій. Тобто, коли завтра це настане, книжка вже буде прочитана. Саме тому ми, дивлячись в майбутнє, орієнтуємось на те, що ця дія має бути в майбутньому вже завершеною. Тобто завтра людина, ось цей він, має вже казати про те, що ich habe das Buch gelesen. І ось так воно працює. Саме тому ми використовуємо і ознаки майбутнього часу, і ознаки минулого часу. Ось так воно працює. Виникатимуть питання, обов'язково їх озвучуйте. І другий момент для припущення щодо минулого, про минуле. Er wird wohl meinen Geburtstag vergessen haben. Він, мабуть, забув про мій день народження. А, зазвичай слово «wohl» дуже часто тут використовується для таких от позначень, типу, коли ми робимо припущення, типу, найвірогідніше, мабуть, типу, певно, що забув про моє день народження. Ми робимо таке припущення, такий висновок. Тобто він, наприклад, не прийшов, ми його не бачимо, наприклад, на моєму дні народження, наприклад.
І, власне, ми робимо висновок. Він, мабуть, про нього забув в минулому, <laughs> і, відповідно, його зараз немає. Схема побудови та ж сама. Допоміжне дієслово er wird, wohl, зазвичай таке от допоміжне словечко, яке допомагає в цьому випадку. Meinen Geburtstag, далі. Vergessen – це форма вже минулого часу про всяк випадок. І допоміжне дієслово під vergessen haben. Тобто в двох таких випадках ми використовуємо Futur zwei. В принципі, можемо побачити, що, можливо, дійсно, типу, не супер часто нам доводиться говорити про якісь дедлайни або робити припущення щодо минулого, але такі от речі, вони теж існують, вони теж нікуди не зникають. Рано чи пізно все рівно нам доводиться щось подібного гатунку казати. І от саме для цього нам і потрібен Futur zwei. Ну або ж, наприклад, хтось захоче вам щось сказати, і для цього вам теж потрібні будуть знання щодо Futur zwei. Тому все це зайвим ніколи не буде. Ну і плюс це гарна конструкція для того, щоб потренувати і майбутній час, і минулий час. <laughs> Тому все це має певний сенс. Давайте переглянемо певні речення, які можуть бути теж корисними для того, щоб уже подивитися, як воно у нас буде. Наприклад, можуть бути усі допоміжні слова, там bis morgen, bis Sommer і так далі, там, наприклад, або там wohl і все в цьому дусі. Може їх і не бути. Ну, наприклад, ich werde das Buch gelesen haben. Я вже прочитаю книжку. Du wirst die Aufgabe erledigt haben. Ти вже виконаєш завдання, наприклад. Er wird angekommen sein. Звертаємо увагу, ankommen з допоміжним дієсловом sein, форму минулого часу angekommen sein. Він уже прибуде. Wir werden das Problem gelöst haben. Ми вже розв'яжемо проблему до того моменту. Ihr werdet gegessen haben. Ви вже поїсте до того моменту якогось. Sie werden gewonnen haben. Ви вже, вони вже переможуть. Ну, наприклад, так, в цьому випадку. Ну, або ж, якщо ми говоримо за ви, вічлива форма, так то теж буде. Ви вже переможете до того моменту. Схема така: допоміжне дієслово werden на другій позиції, останні дві позиції займає Partizip zwei, gelesen, erledigt, angekommen, gelöst, gegessen, gewonnen і допоміжне дієслово в інфінітиві в початковій формі, тобто або haben, або sein. Третього варіанту не дано. Це, власне, все, що нам потрібно знати для Futur zwei. А якщо у вас є якісь питання, обов'язково їх озвучуйте. Та до наступних зустрічей. Tschüss!